Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У далекому-далекому лісі, де золоті листочки кружляли в повітрі, а кожен ранок пахнув яблуками й гарячим чаєм, жила маленька білочка на ім'я Нюся. Нюся була дуже допитливою білочкою, але ще більш капризною. Якщо їй не подобалось щось, вона тупотіла лапками, кидала шишки й ображалась навіть на вітер. Одного ранку, коли сонце лише пробуджувалося, Нюся не хотіла допомагати мамі ховати горішки на зиму. «Не хочу, не буду!» – вигукнула вона, розкидуючи лапками. Мама білочка спокійно сіла поруч. Вона не сварила Нюсю, не кричала й не забирала горішки. Вона просто мовчки чекала. «А чому ти мовчиш?» – бурчала Нюся. «Бо я тебе люблю і знаю. Ти вмієш допомагати. Просто іноді тобі треба трохи часу, щоб згадати, яка ти добра та розумна», – м'яко відповіла мама. Нюся не знала, що сказати. Їй стало тепло від маминої віри в неї. Наступного дня вона сама принесла цілу копу жолудів, а потім ще й з подругами-білочками допомогла зібрати запаси. Але й іноді в дощові осінні дні Нюся знову капризувала, і мама знову чекала. Терпляче, м'яко, як золотий осінній вітерець, що не ламає гілки, а ніжно торкається листочків. Бо мама знала, виховувати щасливу білочку без покарання можливо, якщо запастись терпінням. Але це нелегко. Але колись із капризної білочки виросте щаслива, впевнена і добра і самостійна лісова мешканка. І ось одного вечора, коли небо було встелене зорями, Нюся почула в повітрі щось особливе, ніби хтось кликав її в далеку подорож. А що було далі, як ти гадаєш? Нюся прислухалася. «Це ти, вітерцю?» – пошепки спитала вона. Вітерець заграв у гілках, ніби прошепотів. «Так, Нюсю, я тут. Хочеш дізнатися, чому я такий теплий восени і куди зникаю взимку?» «Хочу!» Очі білочки загорілися, як зірочки. «Тоді слухай уважно», – сказав вітерець. «Десь далеко за великим дубом є осіння галявина. Там збираються усі наймудріші звірята, які навчилися бути терплячими, добрими і не боятися труднощів. Туди може потрапити лише той, хто вміє чекати і чути серцем. А я можу туди дістатися?» – запитала Нюся, захоплена цією історією. «Зможеш», – відповів вітерець, – «але дорога туди не з легких. Тобі доведеться допомогти іншим, навчитися стримувати сльози, коли важко, і не сердитись, якщо щось не одразу виходить». Нюся замислилася.
Вона згадала, як мама терпляче чекала, поки її настрій пройде, і як добре ставало на душі, коли ніхто не сварив, а просто вірив у неї. "Я хочу спробувати", – тихо сказала вона. "Але чи можна мені взяти з собою маму?" "У цю подорож ти маєш вирушити сама, але не хвилюйся. Мама буде з тобою у твоєму серці". І тоді, ще не знаючи, що чекає попереду, Нюся зібрала маленький вузлик із горішками, загорнулась у листочкову хустинку та попрощалася із мамою. Мама білочка пригорнула донечку і прошепотіла: "Пам'ятай, я завжди поруч, і я вірю в тебе, моя золота Нюсю". Так почалася її велика осіння подорож. А що ж буде далі? Йшла Нюся повільно, обережно ступаючи по м'якому килиму з листя. Осінній ліс був неймовірно красивим. Бурштинове світло просочувалося крізь гілки, а повітря пахло медом і хвоєю. Раптом вона почула тихе схлипування. За кущів сидів маленький їжачок, весь згорнутий у клубочок. "Ти плачеш?" – тихенько запитала Нюся, підходячи ближче. Їжачок кивнув. "Я загубив свою торбинку з яблуками. Я хотів віднести їх бабусі". Нюся на мить замислилася. Вона теж поспішала, але серце підказувало, допомога важливіша. "Давай я тобі допоможу знайти її", – усміхнулась вона. Разом вони вирушили назад стежкою. І вже за кілька хвилин знайшли торбинку під старим грибом. Їжачок радісно стрибав довкола. "Ти справжня чарівна білочка", – сказав він. "Якщо колись загубишся, я тобі допоможу теж". "Дякую", – відповіла Нюся. "Мені саме це й потрібно. Друзів, з якими можна йти крізь будь-який ліс". Потім вона знову вирушила вперед, до осінньої галявини. Але вже не сама. У серці з'явилося нове світло, доброта, яка нічого не вимагає взамін. І саме в цю мить із високого дерева до неї опустився червоний листочок. На ньому сяяли маленькі золоті слова. "Перший крок зроблено, дорога триває". А кого ж Нюся зустріне далі? Нюся пройшла ще багато стежок, допомогла старенькому кротику знайти окуляри, навчила зайченя ділитися, а одного разу навіть не розплакалася, коли промокла під холодним дощем. Вона навчилася терпінню, і щоразу, коли їй хотілося злитись або втекти, вона згадувала маму, яка завжди чекала і вірила і говорила: "Ти зможеш, я вірю в тебе". І от після довгих днів і ночей Нюся нарешті дісталася осінньої галявини. Там її вже чекали мудра сова, ласкавий лось, веселий борсук. Вони зустріли її, мов стару подругу.
Ти пройшла шлях повних випробувань, мовила сова, але жодного разу тебе не примушували, не сварили і не карали. Ти обрала доброту, терпіння і щирість. Саме так і виховується справжня душа, любов'ю, а не страхом. Я тільки робила так, як мама, знітилася Нюся. А отже, ти вже несеш світло далі, усміхнулась сова. Тепер ти сама стала прикладом. І знаєш, це лише початок. Нюся підняла очі до неба. Золоте листя кружляло, а сонце лагідно торкалося її шерстки. Вона відчула, що вже зовсім інша, сильна, доросла і щаслива. Бо коли тебе виховали з любов'ю, ти виростаєш здатним дарувати її іншим. І хоча її подорож завершилася, попереду на неї чекало ціле життя, тепле, щасливе і наповнене добром. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.